Знімальна група «Воєнкор» відвідала село, яке за кілька кілометрів від Покровська. Куди виїжджають селяни і скільки коштує переїзд в інший регіон.
Останні тижні взагалі дуже страшно. Діти сплять, я вже не можу спати.
Про втрати і здобутки 2024 року, про те, чи вийдуть росіяни на кордони з Дніпропетровщиною, про ситуацію на Курщині і наскільки сильною буде позиція України на можливих переговорах. Військові експерти відверто.
Точно перерізання сполучення з Павлограда, міста Павлограда з містом Покровським, це 100% вони це будуть намагатися робити. Ну і швидше за все, моє припущення, це зробити таку велику дугу в напрямку міста Дружківка Донецької області.
Бажаю міцного здоров'я. Проєкт «Воєнкор» на 11-му. Про війну із Росією, Збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишись на YouTube 11, став вподобайку і коментуй. Ми починаємо. Якщо у вашій машині немає РЕБ, там рухатись небезпечно. Від блокпосту на в'їзді в Донецьку область у бік Покровської громади рекомендовано їхати вздовж траси Павлоград-Покровськ. За даними військових, там літають ворожі дрони. Днями знімальна група «Воєнкор» повернулася з Гришиного, де триває примусова евакуація населення. Рятувальники і поліція на броньовику відвідують кожну хату. Селянам із дітьми наполегливо рекомендують виїжджати, бо росіяни стрімко наближаються, про що свідчать щоденні атаки із повітря. Чи всі жителі Гришиного виїхали і скільки коштує перевести домашнє майно у мирний регіон? Дивіться просто зараз. Донецька область. За 10 кілометрів до пункту призначення підкорюємося рекомендаціям військових. Їдемо селами на зустріч із рятувальниками і правоохоронцями. Воєнкору Гришиному зараз з рятувальниками Донецької області спробуємо виїхати на евакуацію і поспілкуватися з людьми, які бажають або не бажають виїхати з Гришиного. Ну що, командуйте, грузимося, да? У броньовику, в якому є усе для безперешкодного руху, почуваєшся більш упевнено. Про небезпеку в повітрі можемо дізнатись із технічних приладів.
Автомобіль броньований, посилені пружини, посилені ресори.
Ага. А це що у вас на броні?
Це цукорок, детектор БПЛА. Тобто він реагує на БПЛА, які літають, і інформує мене заздалегідь про небезпеку.
Олександр Казмінов очолює групу рятувально-евакуаційних робіт ГУ ДСНС у Донецькій області. Щодня долає по 100 кілометрів, щоб дізнатись, чи виїхали люди. Ця родина вже знайшла житло у більш безпечному місці.
Что я нашла один дом, но он платный, понимаете.
Угу.
Но у меня есть заплатить за первый, второй месяц, а дальше зарплата мужа аж будет 6 числа.
А им же ж надо еще и риэлтору там, ой, короче, капец.
Виїхати не можуть і через домашніх тварин. Собак і котів підкидують сусіди.
Конечно, и котов у меня 10 штук понакидали, то каждый едет и каждый выкидывает. Мне их то жалко, их, ну что, мне кормить, то я кормлю, а куда их теперь деть? А вот, может быть, все-таки в январе что-то решится.
Может быть, хто знає.
Да.
Ну да, вернется.
Да, я за один день вернусь, не переживайте, не думайте.
Ніхто ж.
Люди виїжджають, коли припече, кажуть рятувальники, і реагують не завжди спокійно, коли їм нагадують про небезпеку.
Буває випадки, коли не дуже раді нас бачити. Кажуть, знову приїхали. Але ми ж приїжджаємо, тому що вони не виїжджають.
У Гришиному понад 500 хат. Власники цієї оселі побоюються не тільки ворожих прильотів, а й мародерів, які розтягують домашній крам. Та щоб зберегти своє життя і дітей, виїжджатимуть обов'язково.
Останні тижні взагалі дуже страшно. Діти сплять, я вже не можу спати. Ну, старша дитина, вона звикла, вона з 14-го року катається по Україні. Молодший, звикаєш до всього, але як починають гупати, їм страшно, тому ми вирішили взагалі переїхати в інше місце на проживання. Черкаська область, кудись туди, де більш роботи.
При тому, що тарифи на вивезення майна водії фур і автобусів встановлюють на власний розсуд.
Приблизно в наш район, куди ми хочемо, нам нарахували близько 20 з лишнім тисяч, але щось слабо віриться. Інші люди казали більше 40.
Є люди, яким вдалося навіть купити житло на Дніпропетровщині. Ця жінка також виїжджає із дитиною.
Назбирала грошей, купила будиночок маленький, худенький, потрібен ремонт, але ну якось справимось. Зато вже ніхто не вижене і, дай Бог, на голову вже не летітиме.
В групі з рятувальниками представники поліції. З ними швидше встановлюють чи не переховують батьки своїх дітей.
Все залежить від людей та їхнього настрою. Декотрі так не відчиняють, декотрі намагаються ховати своїх дітей на інших адресах, у своїх родичів, знайомих. Наше завдання основне – це щоб діти були в безпеці.
До війни у Гришиному проживали майже 2000 людей. Зараз вдвічі менше, повідомили у сільраді.
А на сьогоднішній день 860 осіб. На сьогоднішній день у нас залишається ще 12 сімей, в яких проживає 16 дітей.
Селяни ще з електроенергією, але без газу, пошкоджений газогін. Вода колодязна. До речі, за комуналку люди платять у самому селі просто неба. Раз на місяць приїжджає броньований мікроавтобус.
А ось так у Гришиному люди сплачують за електроенергію. Приїжджає автомобіль із терміналом, і люди можуть розрахуватися за кіловати.
Двома днями ми виплачуємо пенсію, виплати, і двома днями ми приймаємо комунальні платежі.
За світ дуже дорого.
Это дорого, конечно.
Хто може платити, хто не платить, хто частями платить, хто яка можливість.
Та попри небезпеку і погіршення елементарних умов, залишати село хочуть не всі.
Хто знає, дочка моя не хоче виїжджати з города, не этот, і я кажу, теж ж не поїду.
Дорого чи що?
Ну, наверно, без роботи осталася. Тоже больницю закрили, в больниці робила.
У Гришиному працюють кілька магазинів. Раз на місяць роздають гуманітарну допомогу благодійні фонди. Як довго триватиме відносно мирне життя, не знає ніхто. На Покровському напрямку нині точаться запеклі бої. Як зазначають військові експерти, росіяни намагатимуться через Вовкове вийти до Котлиного і Удачного. І якщо це їм вдасться, наступна ціль – село Гришине. Отже, підсумки року, що минув, і про те, що, можливо, на нас чекає, ми поговоримо з військовим експертом, колишнім працівником СБУ Іваном Ступаком. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ворожі дрони активно баражують уже в районі траси Павлоград-Покровськ. Ворог продовжує розвідку і готується до активних бойових дій на цій ділянці. Що вам з цього приводу відомо?
Ну, дивіться, ми не виключаємо той момент, що Російська Федерація може спробувати все ж таки наступати на Дніпропетровську область. Взагалі тут немає жодних якихось гарантій, що вони це не спробують зробити. До межі Дніпропетровської області тільки за відкритим небом залишилося близько 6 кілометрів. Тому який задум Російської Федерації, ми зараз чітко не розуміємо, який фінальний, але те, що попереднє, це точно перерізання сполучення з Павлограда, місто Павлограда з містом Покровським, це 100% вони це будуть намагатися робити. Ну і швидше за все, моє припущення, це зробити таку велику дугу в напрямку міста Дружківка Донецької області. Дніпропетровська область – це територія, яка залишається поки що така тера інкогніта, ні для кого не зрозуміло, який план Російської Федерації, але те, що розвідки відбуваються дуже активно, і знаходяться і FPV-дрони, і дрони-розвідники, які давно вже залітають на Дніпропетровщину вглиб на 50-100 кілометрів, це вже давно не таємниця, вони розвідують. Як варіант, це розвідка заради розвідки, або як інший варіант, розвідка заради того, щоб планувати якісь інші наступальні дії.
Влітку журналістів, які відвідували Покровську громаду, звинувачували у роздмухуванні паніки. Зараз ці люди мовчки спостерігають, як швидко ворог продовжує рухатись. Лише питають, чи посунуть росіяни на Дніпропетровщину. Звісно, окупанти не будуть анонсувати. Готуйтеся, ми підемо туди чи на той фланг. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, чи обмежаться окупаційні війська виходом на кордони з Дніпропетровщиною?
Відверто скажу, інформації такої немає. Я сам теж не знаю, буду щирим з вами, але ми повинні виходити з найгіршого варіанту. А раптом вийдуть, а раптом все ж таки спробують хоча б там умовно там 20, 30, 40 квадратних кілометрів території Дніпропетровщини захопити. Такий сценарій також може бути. Поки що, от з того, що я бачу, вони сконцентровані виключно поки що на двох великих таких напрямках. Те, що залишилося від Курахова, це раз, і Покровська це номер два. Його охопити, обійти з заходу. Чи будуть вони заходити на Дніпропетровщину, для цього не готовий сказати, але ми повинні бути до цього постійно готові.
Пане Іване, а які підсумки 2024 року мають зробити українці і які зробили ви особисто у військовій сфері? Якщо коротко.
Ну, давайте так. На жаль, ми втратили пана Залужного, хоча він нам дуже-дуже потрібен був і зараз, ніж на дипломатичній службі, маю на увазі у військовій справі. Ми отримали літаки, це великий плюс. Ми змогли знищити 13% переробної галузі Російської Федерації в нафтовій галузі, це великий плюс. Із мінусів ми зрозуміли, що не можемо вийти на адмінмежі кордону 91-го року, ми не можемо повернути Крим, і президент це публічно визнав. Ми виходимо на трек мирних перемовин з Російською Федерацією.
А на вашу думку, чи всі цілі досягнуто у 2024-му і які потрібно поставити на рік 2025?
Ну, дивіться, для нас це авіація. Це авіація, це безпілотна авіація, це ракети, які були анонсовані, Паляниця, Пекло. Так, вони анонсовані, але від прототипу, від такого промислового зразка до масштабізації, до мультиплікації – це великий шлях. За моїм оцінкам, близько року він може займати. Нам потрібні ракети власного виробництва, щоб ми ні від кого не залежали, щоб ми не запитували ні американців, ні британців дозволу на удар такими ракетами. Бо ці ракети, ну, умовно, там 3000 ракет лежить у нас на складах, і ми готові до будь-якого повороту подій, до будь-якого руху з боку Російської Федерації у майбутньому. От на це, я думаю, це треба сконцентруватися.
Україна, за даними аналітиків, втратила у квадратних кілометрах в 2024-му площу, яка дорівнює як 4 Києва. А інші кажуть, що рік ще не завершився і цифра може бути ще більшою. Які здобутки були в Україні, чи були яскраво виражені позитивні моменти на фронті, за вашими спостереженнями?
Дивіться, це Курська операція. Беззаперечно, перший місяць Курської операції це була просто неймовірна, там, шалена зухвала операція, на яку ніхто не міг розраховувати, ні росіяни, ні західні розвідки, ні західні уряди. Перший місяць це було дійсно просто неймовірно. Але після вересня місяця, десь після 10-х чисел, ми почали тупцюватися на місці, і ця операція з військової перетворилася виключно на політичну. Тому що я відмічаю цю історію, я відмічаю українські удари по російським НПЗ, ми про це з вами говорили, особливо відмічаю удари по великих складах з снарядами, з технікою, з амуніцією, з боєприпасами. Це Октябрьський, Солдатський, Торопець. Туди прилітали безпілотники СБУ. І вони дійсно наробили великої шкоди росіянам і знищили великі, великі запаси кабів і різноманітних балістичних ракет.
Росія через своїх сателітів і посередників сигналізує, що Путін начебто не проти переговорів. МЗС Росії водночас заявляє, що росіянам не потрібен ніякий саміт миру. Вони, як і раніше, вимагають від України здати всі області, які вони прописали в своїй конституції, стверджують, що ніякого НАТО для України не потрібно, демілітаризація, бла-бла-бла. Україна, звісно, проти. На вашу думку, чи можливі переговори за нинішніх умов між Україною і Росією?
Можливі. Президент Зеленський каже, ми готові, ми хочемо вести мирні перемовини. Те, що говорить зараз Російська Федерація, це проси неймовірне, отримуєш необхідне. Тому, я думаю, вони тягнуть вгору свої планки, перші свої вимоги, для того, щоб отримати те, що вони дійсно хочуть. Я думаю, що про ніякі торги території на тут вже не йдеться, ну, до цього ми просто, на жаль, не дійдемо. І не забувайте, це вже не перший раз, коли риторика від посадових осіб Російської Федерації, ну, якихось там, наприклад, там, Лавров, Пєсков чи решта, вона суто відрізняється від риторики, яка потім буде у особисто Путіна. Тому я думаю, що вони дійсно готові до мирних перемовин, вони, в принципі, цього хочуть, але поки в них є запас міцності у військовому плані, просуватися стільки, скільки вони можуть, споглядаючи постійно, а що позаду, а що з економікою, а що з мобілізацією, от я думаю, вони цей баланс будуть тримати, ну, можливо, ще декілька місяців. Звісно, ми чули заяву від пана Гордона, який сказав, що все, вже точно війна в цьому році закінчиться. Сьогодні, повірте мені, багато хто дивиться на це дуже скептично, багато хто каже, ну, останній шанс пану Гордону даємо. Ну, подивимося, може дійсно так щось перевернутися, але поки що, скажу відверто, у мене немає жодних якихось натяків або якихось там, не знаю, спостережень на тему, що саме сьогодні війна може закінчитися. Ну, ще раз подивимося, тут залишилося всього нічого.
І навіть про припинення вогню мова й не йдеться, і навіть натяків про це немає.
Ну, поки що натяків немає. Дивіться, на що я більше споглядаю? На західну пресу, на західних інсайдерів. Зазвичай вони дуже полюбляють ділитися з пресою, ну, західної маю на увазі розвідки, з Wall Street Journal, з New York Times, ділитися інформацією на умовах анонімності, що щось там відбувається. Станом на зараз у нас є тільки два опосередковані свідчення про те, що щось відбувається в напрямку припинення війни або термінового початку мирних перемовин. Перше, це заява пана Гордона про те, що от зараз на зараз це закінчиться. І друге, це спостереження за моніторинговими пабліками, які моніторять авіацію. Вони кажуть, що літак 2 дні Російської Федерації, транспортний пасажирський літак, перепрошую, який належить уряду Російської Федерації, 2 дні був в Сполучених Штатах, зараз повертається назад. Тобто два зараз такі свідчення, які можуть, ну, хоча б якось опосередковано підтвердити, що щось відбувається, але більше поки що немає нічого.
Запитаю ще про ситуацію на Курщині. Військові пишуть, що значна частина підрозділів ЗСУ виснажена. Які висновки ви робите з повідомлень, що надходять звідти?
Давайте так, користуючись нагодою, я хочу визнати, що моя попередня оцінка, я, здається, з вами це проговорював ще в вересні місяці, що до кінця року ми звідти вийдемо, вона виявилася неправильно, я визнаю це, це треба зробити, робота над помилками. Україна там залишилася, але для балансу, щоб вирівняти цю історію, треба зазначити, що ми скоротили свою присутність в Курській області на 50% в порівнянні з вереснем місяцем. І вже тепер за підрахунками західних аналітиків, що швидше за все десь до березня місяця Україна все ж таки буде змушена майже повністю припинити свій контроль на території Курської області. Зараз це виключно політична мета, жодних військових цілей там немає. Ми дійсно несемо також там втрати, ми повинні розуміти, це нелегка прогулянка, там використовується найкраща техніка, найкращі люди підготовлені. І поки що у нас рахунок йде тільки на відступ. Російська Федерація намагається перерізати трасу, яка сполучає Сумську область з містом Суджа. І таким чином змусить наших військових вийти з цієї локації.
А на вашу думку, чи побільшало українців, які вважають, що без сильної армії Україна не виживе?
Я думаю, таких людей багато. Нам армія потрібна. Дивіться, те, що Російська Федерація виставляє нам вимоги, ми повинні зменшити свої збройні сили до 80 тисяч. Я вам скажу відверто, коли я вперше побачив такі вимоги, мені здалося, що навіть Німеччина часів Першої світової війни, коли вона програла Першу світову, її за умовами Версальської угоди було виставлено вимоги набагато лайтовіші, набагато вегетаріанські, ніж зараз виставляє Росія Україні. Тому Україна повинна виборювати свої збройні сили, повинна виборювати свій ВПК. І в перші дні миру, неважливо, це перемир'я, це мир буде, сконцентруватися на виробництві власного озброєння, щоб ні від кого потім не залежати.
Пане Іване, Трампу нагадують про його обіцянку завершити війну за один день, але мало хто розуміє, що обіцянка – це, як кажуть, ще не весілля. На вашу думку, як довго українці будуть жити мріями і що має стати, щоб нарешті зрозуміти, все залежить тільки від нас самих?
Ну, дивіться, ми дуже любимо покладатися на якісь гарантії зовнішні. Ось нам хтось пообіцяв, нам гарантували, такого не буде. НАТО не є гарантією для України. Ще раз, НАТО навіть своїх членів, які там вже більше 30 років з ними, не готові захищати. Повинні це розуміти. Якщо Україна стане навіть членом Альянсу, нас не будуть захищати, я впевнений в цьому на 99,9%. Україна повинна розраховувати виключно на себе. З приводу Дональда Трампа. Ну, він обіцяв 24 години, визнає, що, ну, я дійсно кажу, що так не виходить, 24 години – це нереальний термін. Моє особисте внутрішнє очікування. По-перше, йому треба після 20 числа, після дня інаугурації, ознайомитися з великою кількістю матеріалів, які повинні йому дати розвідки, в силу того, що він стане президентом, отримує допуск та доступ до державної таємниці. І там, здається, більше десятка різноманітних організацій в розвідській товаристві. Центральне розвідуправління, Агентство національної безпеки, розвідка сухопутна, військова, морська і так далі, і так далі. Він повинен всі документи переварити через себе, вся команда повинна перечитати аналітичні висновки і почати на підставі цього робити свої нові аналітичні висновки і робити там roadmap, дорожню мапу з приводу того, там, як взаємодіяти з Іраном, з Китаєм, Росією, що робити по Україні. Тому, резюмуючи, я особисто очікую, що не раніше березня місяця почнеться процес обговорення України, що робити далі, ну, саме в Сполучених Штатах, бо півтора місяця щонайменше треба витратити на аналіз всього, що є. А там ще внутрішні проблеми, там міграція, тут Канада, там Гренландія. Тобто у Дональда Трампа багато роботи.
А поки сподівання на нас самих і на Збройні Сили України. Дякую вам. Це був військовий експерт і колишній працівник СБУ Іван Ступак. Напишіть про те, які висновки зробили ви про рік, що минув, під цим відео, яке вже на Ютубі. Ну і на цьому поки що все. Дякуємо кожному захиснику і захисниці, а також усім, хто не втомився у тилу і допомагає силам оборони. Це був Воєнкор на 11-му. Підпишіться на наш Ютуб. Здоров'я сил кожному, хто наближає перемогу України. До зустрічі!